Розберіться, коли колізія є. Одіть розберіться, що з дитиною робити?
Будь ласка, вам платять за це зарплату, розбирайтеся.
Колізія надоїла була вже.
Ну, ми розбираємося.
Ну, розбирайтесь.
Вибачте, можна ми
Скільки грошей ви витратили на закупку цих кодових замків?
Всі процес робочий.
Ці кодові замки, відколи ми тут, це ще було у міліції, коли ми перебували в органах внутрішніх справ.
Ви не витрачали. А чи, чи є тоді вон- вони майно у кого на балансі?
А це майно, це майно Міністерства внутрішніх справ.
І ко- А ви орендуєте це приміщення?
Кончиться.
Так.
І замки також орендуєте?
Все орендує.
А хто написав?
А в кого орендує?
А хто написав?
Міністерство внутрішніх справ.
А хто написав таблички міністерства, що е, особливий допуск чи хто? Чому ваші працівники користуються цими замками? Хто купляв ці кодові е, ці карточки?
Я не... Є скарги, що когось хтось
Та нема карточок, це не карти перешкоджають.
А, скарг
відкривав двері
Якщо вона каже про...
нема, чуєте?
і кодовий замок працював.
Є питання про кодові
Коли був приймальний день.
Треба скаргу написати.
замки. Є питання
Я
Ми не можемо
про
не розумію, я не розумію
вільно зайти.
Але ми не
суті.
Є, є.
В
Ви не
перешкоджають доступу
чому?
розумієте.
ніякому.
Ні, ні, серйозно.
Пан Михайлишин, от суть. От подивіться в свій кабінет.
А деякі навіть не закриті, просто висять на
Да.
Подивіться в свій кабінет, до якого не можуть потрапити вільно люди, в якому знаходяться ікони, Бог знає що.
дверях.
Це ж не, не кабінет державного службовця, це, це церква.
А що ікони погано? Ну погано, ну подарили. Ну що я, скажіть, будь ласка, що мені зробити?
На баланс.
Візьміть, потоптайте їх.
Ви подарунки взяли на
Ні, ні.
Можете потоптати їх?
баланс?
Ми не маємо права
Потоптайте. От тоді ви, ви патріоти.
Скажіть, будь ласка,
нищити майно.
Ви не
Не маємо права.
подарунки
Ну понищіть.
провоцируйте
Я,
взяли на баланс?
людей.
не, я заяву не напишу. Понищіть їх, будь ласка.
Ні.
Візьміть,
Так Вілкул теж
Пан
потопти.
сказав.
Ну, га?
Михайлишин, не, не
Діло не в тому.
Ні, киньте їх і потоптайте.
треба, от ви...
Вілкул теж.
Приміщення є Міністерства внутрішніх справ з двотисячного року.
С М З, це навіть не адмінпроблема. Сектор медичного забезпечення, який Києву підпорядкований.
І коли ми вийшли з підпорядкування управління внутрішніх справ Закарпатської області, це все, згідно чинного законодавства, орендовано.
Абсолютно.
У вас договор оренди.
Да.
Звичайно.
Ви, будь ласка, ну ми слухаємо керівника вашого. Що ж ви так стараєтесь?
Да?
Не підлизуйте, будь ласка, сидіть.
Будь ласка, а перевірка закінчилась?
Чому ви не запросили сюди працівника тринадцятого кабінету, яка всіх людей посилає до вас на резолюцію? Ви ж її не покликали.
Вона всіх не направляє.
Чого ви її не покликали сюди?
Та всіх.
У нас є зйомки всіх, всіх направляє.
Ну таке не може бути. Ну, ну повірте, не може таке бути. Що кожен день, я туди не буваю кожен день, я їжджу по області, то люди йдуть, що вони посилають всіх до мене.
Ну тоді нам всі люди сьогодні набрехали. Ну тоді нас обманювали всі люди. Ми сьогодні
Тоді ви не знаєте, що у
Так людина при
записували, у нас.
вас робиться.
вас же сказала, її ніхто не
Да. Ви не знаєте, що у вас
Ви тоді
направляє.
робиться.
У нас записи
неналежний
Ну ви
Тут направляє.
є.
дуже добре знаєте,
керівник, якби не
Записи є.
що
Що, показати всі відеозаписи?
чудуєте.
Е, і ще питання.
Ні, ну всі.
Я вірю.
Сумно кажуть, що сьогодні приїхала одна жінка сюди.
Люди бояться.
Угу.
Бояться люди, бо хочуть поїхати туди їм треба.
Косаковська її направила до вас на резолюцію. Що це?
з банку посилають
А думають,
Дивіться, ви маєте факти, що наші направляли безпосередньо?
всіх. Ніхто не бере.
Да, да, маємо, да.
Напишіть, будь ласка, напишіть мені заяву, я розберусь.
є свідчення людей записані.
Є свідчення записані в банку,
Та ми на вас усні заяви пишемо.
Все добре.
записані.
Сабо, е, Сабовчик направляла.
То є.
Хто відмінився?
Без...
Дальше ця е, Свалявчик.
Сабовчик нема на сказав.
Свалявчик Віталія Вікторовна, допустим.
Свалявчик. А, дальше направляла ця а, білянка, що на Фольца, на цьому на Mitsubishi Pajero їздить, ваша працівниця.
Та, що приймає на закордонні паспорти.
Не знаю.
Я забув по машину.
То, що ви не хотіли там притягувати до відповідальності, коли
По машину мене, будь ласка, не
На першому поверсі вона приймає в тому корпусі заяви
подання прокуратури, да. Біленька, біленька
Непогана жінка, да.
людей на паспорти.
е, жінка.
Ну, біленька, блондинка.
Прізвище слово.
У вас всього два кабінети, де
Блондинка.
Дві приймальні.
приймають е, документи
Та де два?
А
на паспорти.
Та
можете сказати,
Всього два.
які два?
Дитяча.
Дев'ятий прийом.
да.
Та на
І
Всього два.
всіх громадян по всіх кабінетах при- приймають.
ну, у другому, у другому корпусі хто приймає?
На виготовлення паспортів.
У нас таке не буває.
Лише два кабінета.
А, а на в'єта, да, да.
Ну
Так
Ви біжите,
вистояти треба стояти.
одному з них.
пане Ігор, біжите е, до губернатора?
Да, якщо можна.
Ну то ми вас тоді чекаємо тут.
Якщо дозволите.
Да, будь ласка, ми тут залишаємо, ми тут залишаємося.
Почекайте. Почекайте.
Ні, ні, ми тут залишаємося.
Ви в службовому кабінеті що?
Оголошуємо голодовку, поки не буде тут губернатора.
Будь ласка, давайте не залишайтеся у службовому кабінеті.
Ну як? Ні, ну так і що, ми ж казали, що ми будемо, губернатор е, має провірити наше звернення і не дав відповідь. Супер. Я...
А можете нам показати, що у вас проінвентаризовано майно в кабінеті?
Та нічого, ніде не цифри
Наприклад, комп'ютер, це
Ну
ніякі.
все, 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 все.
чекайте, а чого ви маєте перевіряти інвен- інвентаризацію? Ви що маєте на це доступ?
Тому що у нас є права. Конститу... да, Конституція України нам дозволяє це.
Ну і ж Конститу- Конституція багато що дозволяє.
Це ж державне майно, а, на...
То у вас не частна лавка.
а відтак наше, наше.
Люди добрі, та це не та це добре.
Це наше майно.
Ми не можемо куди людина зайти і просто перервати робочий процес і
Слухайте, це, це державна під це,
Не може.
Це
організація державна.
А якщо тут
муніципальний
Саме тому ми
Ви теж.
створиться
я напишу, у мене
можемо перевірити, чи стоїть на
Що ви?
кинув.
балансі це майно.
Ні, сфоткайте мене, сфоткайте.
Наприклад, цей стол, він має інвентарний номер?
буде інвентарний номер, ви будете мати
Просто що ви виясните?
Планшет Samsung.
Та ні, ні, то можете хоч це.
Планшет Samsung. Телевізор є, ай пі-телефон Cisco.
Почекай, який ти... Значить, замки електронні належать вам, ви нас обманули.
Ні, вони передали нам.
А передали? На
Вони
На, на
баланс?
воно було.
користування, так. Да. Воно на балансі.
Значить, замки
Сумки були
Воно
поставлені у вас на баланс.
на двері.
на балансі.
А чого ви кажете, що це не ваше? Ви ж сказали, що ваше.
Це не наше майно.
Так уже ваше.
Ні, ну воно вже ваше. Ігор, Вол- Ігор Володимирович, воно
Ми їдемо.
А чого воно тоді тут?
вже ваше, воно вже у вас на
Чого воно тут?
Ну тепер уже воно наше.
кабінеті. Ну.
Ми, і ми нею користуємося.
Воно було изначально не наше.
Так воно ваше чи не ваше, определяйтесь.
Користуємося нею.
Ну тепер уже
Ми півдня не можемо узнати, чиї замки.
Да.
Ви розберіться, будь ласка, чиє майно? Замки електронні чиї?
Наші у нас на балансі.
У вас на балансі.
На балансі воно стоїть.
Да.
Яка
На балансі.
Власність, власність Міністерства внутрішніх
остаточна вартість їх?
Ще тисяча чотириста гривень.
справ. А ми, під, а ми входимо в Міністерство внутрішніх справ.
тисяча чотириста, тисяча п'ятсот гривень.
Що ви?
Так, замок Дорі тисяча чотириста дев'яносто сім гривень.
Ти где?
Планшет Samsung Galaxy Tab. Де він є? Планшет.
Уїхав.
п'ять тисяч двісті.
Службове користування. Він в службовому користуванні.
Планшет де? Покажіть, будь ласка.
Так нема.
Так не в мене.
Так тут, в кабінеті, ви сказали тут. Тут написано в кабінеті номер один.
Так ось з ним пішов десь, подів.
Це номер один?
Ну давайте я зараз вам перенесу його. Ну.
Я не зрозуміла, це кабінет номер один?
Ще ел джі.
Так.
Де планшет?
Та він не зробив та планшет для того він носиться, для того він є планшет, він не на стіні має бути. Та ним користується.
Ви чуєте, все, що тут
Я розумію.
Воно має лежати в якомусь
написано, має бути тут.
Добре, напишіть, будь ласочка, заяву в КРУ, нехай нас перевірять.
воно в роботі.
І якщо я щось вкрав, нехай посадять в тюрму.
Крісло крісло сенатор, крісло...
Далі, далі, далі.
Сейф металічний.
Може, в якомусь кабінеті.
Де є сейф металічний? Можете показати?
Під столом.
Внизу є.
Ага. Столик для чаю, це майже оцей.
Так.
Угу. Сумка для ноутбука. Сумка для ноутбука.
Ви в сейфі.
Стирається.
Стирається. Годинник настільний стоп.
А ціна сумки вісімсот двадцять гривень.
Жалюзі вертикальні, жалюзі горизонтальні.
То мій особистий. Мені нужно двадцять
Все одно, так
Дзвонили з облдержадміністрації, казали, що вас
М.
сім.
чекають.
Килимове покриття.
У цьому ж
Я там сумку на телевізорі.
Москаль.
Набір канцелярський.
Геннадій Москаль.
шістдесят гривень
Будь ласка.
Ну, навірно, що
Дуже хочу побачити Геннадія Москаля.
Ну так в адміністрації тоді.
А чого не зайдете до нього?
Він не прийде сюди, в
На канцелярському наборі номер можна
Ну, значить, тоді я тут залишусь.
А чого ви не зайдете до нього?
побачити?
І на
Прошу.
Скажіть, будь ласка, на канцелярському
якій підставі?
На тій підставі, що він порушує закон про звернення громадян.
наборі можна побачити номер інвентарний? Де він написаний?
Ну так не тут же ж їх вирішувати, в
Немає роботи
З приводу е, Ігоря Михайлишина.
адміністрації обласній.
Так то в нього.
Я